Коли ми думаємо про Канаду, перед очима постають засніжені гори, кленові ліси, хокейні арени та аромат кленового сиропу. Проте Канада – це не лише природна краса чи культурні символи. Це країна з багатою літературною традицією, яка відображає глибину людських переживань, пошуки ідентичності та складну історію. Канадські письменники, пишучи англійською та французькою, створюють твори, що резонують із читачами по всьому світу. В цьому відео я хотіла б виокремити чотирьох знакових авторів, які представляють різні епохи, стилі та голоси канадської літератури. Їхні історії – це справжня мозаїка, що розкриває душу цієї унікальної країни. Авторка, з якої мені б хотілося почати, це Люсі Мод Монтгомері. Вона є представницею періоду кінця 19 століття, початку 20-го. Про її книги можна сказати так: вони поєднують в собі романтизм природи та дитинства. Люсі Мод Монтгомері – це ім'я, що викликає тепло і ностальгію. Її найвідоміший роман «Енн із садиби Зелені дахи», опублікований у 1908 році, переносить читачів на острів принца Едварда, де розгортається історія сироти Енн Ширлі. Ця рудоволоса дівчинка з невгамовною уявою потрапляє до родини Катбертів, брата і сестри, які сподівалися всиновити хлопчика для допомоги на фермі. Натомість Енн приносить у їхнє життя хаос, радість і любов. Її пригоди сповнені гумору, тепла та уроків про прийняття себе. Монтгомері майстерно описує сільську Канаду, де природа стає не просто тлом, а повноправним героєм, що надихає на мрії та самопізнання. Її твори пронизані романтизмом, але водночас вони глибоко людяні, адже говорять про прийняття, дружбу та силу мрії. Енн із садиби Зелені дахи стала не лише канадською класикою, а й світовим феноменом. Книгу перекладено десятками мов, вона надихнула на численні екранізації, мюзикли та театральні постановки. Монтгомері зуміла створити справжнього персонажа, який став символом оптимізму та стійкості. Наступною представницею стала Габріель Руа, одна із найвизначніших фігур франкомовної літератури Канади, чий внесок у квебецьку культуру важко переоцінити. Її роман «Щастя з нагоди», опублікований у 1945 році, став справжнім проривом. Він занурює читачів у бідний район Монреаля, Сент-Анрі, під час Другої світової війни. У центрі сюжету молода Флорансін Лакост, яка працює офіціанткою і мріє про краще життя. Її родина бореться з бідністю, а сама Флорансін опиняється перед складним вибором між коханням і соціальними амбіціями. Роман розкриває долі різних персонажів. Через їхні історії Руа показує, як бідність і війна впливають на людські долі, але водночас підкреслює силу духу та гідність. Проза Руа вражає своєю реалістичністю та співчуттям. Вона не ідеалізує своїх героїв, а показує їх такими, якими вони є, зі слабкостями, мріями та помилками. Її стиль поєднує соціальну критику з глибоким психологізмом, що робить її твори водночас місцевими, адже вони тісно пов'язані з квебецькою культурою, та універсальними, адже говорять про базові людські цінності. Руа стала голосом франкомовної Канади, а її літературна спадщина продовжує надихати нові покоління письменників.
Наступним представником канадської літератури став Леонард Коен, ім'я, яке знають мільйони як завдяки його музиці, так і завдяки літературному таланту. Хоча більшість асоціює Коена саме з піснями, проте він був насамперед поетом і письменником, чиї твори залишили глибокий слід у канадській світовій літературі. Його роман «Улюблена гра» опублікований у 1963 році. Це автобіографічна розповідь про молодого поета Лоуренса Бревермана, який зростає в єврейській громаді Монреаля. Бреверман шукає себе через кохання, дружбу і творчість, але його шлях сповнений внутрішніх конфліктів і роздумів про ідентичність. Роман поєднує ліричні описи з іронічними нотками, зображаючи богемне життя 50-х і роздуми про мистецтво і сексуальність. Ще один знаковий твір Коена – це збірка поезії «Квіти для Гітлера», де він досліджує темні сторони людської природи, релігію, а також історію ХХ століття. Його поезія вражає контрастом між ніжністю і жорстокістю, а проза – глибиною філософських роздумів. Коен став символом інтелектуальної Канади, чиї твори відображають складність людської душі та епохи, в якій він жив. Представницею сучасної канадської літератури стала Маргарет Етвуд, одна з найвпливовіших письменниць сучасності, чиї твори стали голосом фемінізму, екології та політичної критики. Її роман «Оповідь служниці», опублікований у 1985 році, зображає антиутопічне суспільство Гілеад, де жінок позбавлено прав і перетворено на інструменти для відтворення. Головна героїня Офред розповідає про своє життя як служниці, змушеної народжувати дітей для еліти. Через її спогади ми дізнаємося про світ до Гілеаду та її боротьбу за виживання. Роман став культовим завдяки своїй актуальності, передбачивши дискусії про права жінок і тоталітаризм. Етвуд також відома своїми іншими творами, в яких вона пише про багато речей – кліматичну кризу, нерівність, технології, владу. Проте вона завжди ставить у центр людину з її надіями і страхами. Етвуд показує, що канадська література може бути гострою, актуальною та впливовою на глобальному рівні. У висновку можна сказати, що всі ці чотири письменники – лише частина величезного літературного полотна Канади, проте кожен з них залишив свій унікальний слід. Люсі Мод Монтгомері нагадує нам про красу мрії та природи, Габріель Руа дає голос тим, кого часто не чують, Леонард Коен занурює нас у глибини людської душі, а Маргарет Етвуд змушує замислитися над майбутнім нашого світу. Їхні твори, написані англійською та французькою, відображають красу природи, складність суспільства та силу людського духу.